Реєстрація через Дію та нові дільниці для В П О. У Ц В К розповіли, як готуються до виборів. Над підготовкою нової законодавчої бази для проведення виборів не перший місяць вже працює робоча група на базі Ц В К, до якої увійшли нардепи, представники міжнародних організацій та експерти. Вітаю, це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Наразі шукають механізми, щоб оновити реєстр виборців, визначити території для виборів з міркувань безпеки. Також обговорюються варіанти активної реєстрації виборців за кордоном через Дію, можливість голосування В П О на додаткових дільницях. Заступник голови Ц В К Віталій Плукар каже, що цілісного законопроєкту, що визначив би особливості повоєнних виборів, досі немає. Утім, робоча група підготувала низку ініціатив. Перша рекомендація – оновити реєстр виборців. На це потрібно чотири місяці.
Після повномасштабного російського вторгнення Ц В К зупинило його функціонування з безпекових міркувань. Зараз технічні роботи виконують, однак потрібно щонайменше чотири місяці, щоб довести все до пуття. Також на деокупованих територіях повинні запрацювати органи влади.
Голова Національної соціальної сервісної служби України Василь Луцик сказав, що найбільше внутрішньо переміщених осіб зареєстрували в Харківській і Донецькій областях.
Зараз у нас чотири мільйони дев'ятсот дванадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже мільйон – це діти. Більшість не братиме участь у виборах, лише невелика кількість, хто досягне вісімнадцяти років. Майже три мільйони – це жінки, майже два мільйони – чоловіки.
З першого серпня Кабмін видав постанову про перевірки фактичного місця проживання В П О. За два місяці Національна сервісна служба провела п'ять тисяч сімсот таких перевірок. У вісімдесяти відсотках випадків люди не зареєстровані за фактичним місцем проживання. Ця обставина стане ще одним викликом, коли оновлюватимуть реєстр виборців. Саме тому Ц В К пропонує другу новацію – розширити застосування тимчасової зміни місця постійного голосування та голосування без зміни виборчої адреси.
Заяву про зміну Т З М Г внутрішньо переміщені особи зможуть подавати завчасно, не пізніше ніж за п'ятнадцять днів до дня голосування на відповідних виборах. Орган ведення реєстру зможе змінити виборцю місце голосування на іншу виборчу дільницю з обов'язковим повідомленням виборця електронною поштою або іншим засобом зв'язку.
Ц В К пропонує дати їй можливість створювати додаткові виборчі дільниці, аби В П О належно проголосували. Також хочуть запровадити активну реєстрацію у списках виборців задовго до проведення виборів, аби М З С не пізніше, як за тридцять днів до дня голосування, подавало інформацію до Ц В К, а комісія не пізніше, як за двадцять п'ять днів до виборів, могла створити тимчасові виборчі дільниці. Друзі, підписуйтесь на ютуб канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримувати нас та першими отримувати актуальну інформацію.